Їздив я в Київ, був тиждень назад на Раді асоціації фермерів, після того був на виставці, зустрічався з міністром і прочими там всякими депутатами. За зерно 120 доларів за тонну, пшениця 2 800, опускають на 2400 і, скоріше всього, до 2000 можуть опустити. Кукуруза опуститься ще нижче. По кукурузі буде провал. Я балакав, кукуруза, ну, єдине утішення, що її мало посіяли, може за счет цього, що дасть Бог якоїсь засухи, що може не буде сильно врожаю, сам трошки підтягнеться. Цей рік такий, який нам просто пережити. Не до жиру, быть би жиру.
Я перезвоню на народі, я вийду.
Тому що по розчетам їхніх економістів зерно буде вигідне тільки тим, хто закупився восени по старих цінах, і то як воно вигідно. Ну, вони вважають, типу, що ти потратив тисяч тонна зерна, виходить, себестоимость считалась десь 1800-1900. Якщо вважати, що селітра куплялася тоді ще осінню по 8 тисяч. Тоді ще куди не йшло, вони така собівартість, хоча ж, а по чому ти будеш нову селітру купляти, це теж воно так. І виходить тоді, що ще може якась рентабельність і буде. По кукурузі буде мінусова рентабельність. По сої, по соняшнику ніхто нічого не знає, хоча чи цей год опустять, ніхто не знає, но очень хочеться їм нас поиметь. Очень хочеться. Тому що саме головне, коли розказують там реформи, все, головне починається з цього, ціни. Одробити рік безплатно, коли, наприклад, свинарі одробили рік безплатно, ті, хто займається свиньми, одробили рік безкоштовно. Навіть ще мають, оце ви нюхали свиню, я питав, кажу, вчитель, врач, хто захоче рік одробити безплатно. А наші люди працюють. Наша влада, про владу не хочу і балакати, тому що, ну що, наш міністр Павленко, якого нам Самопоміч подарувала, і я в тому числі участвував, каюсь, ну, він робить помилку всіх попередніх міністрів. Одна із них, та помилка Швайки, вони не співпрацюють з громадськими організаціями. Вони сидять, вважають собі, у них великі советники, вони вважаються великими гуру. І вони вважають, що вони все знають, все бачили, і вони там свої, в них свої, вони на своїй волні. І починаємо ми требувати, щоб законопроект 1159 повернути землю розпорядження територіальним громадам. Хороше діло. Нам обіцяли за нього проголосувати голова аграрного комітету Тарас Кутовий, який продав 5 тисяч гектарів, плюс, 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 всі голови фракцій, плюс ще Міністерство аграрної політики, всі обіцяли. Спочатку за них було, за цей законопроект було більше 200 депутатів, проголосувало 117. Сейчас, кажуть, тільки 50 депутатів підтримують цей законопроект, остальні вже не підтримують. В чому прикол? В чому причина? Наш законопроект, ми приходимо, коли ми прийшли, стояли там біля, хто зі мною їздив, біля Києва. Кажуть, ми його поставили на вечір. І всі потухли. А в чому проблема? Оказується, після обіду вже в Верховній Раді нема нікого, вони вже всі порозбігалися. Вони з утра збігаються, відмітилися, після обіду вже як лист злизав. І за законопроект за наш голосує 117 чоловік. А кому йдуть гроші ці по 300 доларів? Є така організація Держкомзем. І от вони кожен раз в місяць приїжджають смотрящі, збирають ці ж гроші і відвозять на Київ. В Києві є там такий Кондонський.
По люстрації був звільнений, на другий день прийнятий радником, і він там всім керує в Держкомземі. Ставленник пана Гройсмана. Як ви думаєте, буде закон проголосований про те, щоб забрати по 300 доларів за гектар? Що таке 300 доларів за гектар? 10 тисяч гектар, 10 тисяч, 10 мільйонів гектарів у нас державної землі. По 300 доларів за гектар це можна хороші, вполне нормальні гроші. Так що нас ждуть веселі діла. Ну, що нам, тільки об'єднуватися.
Оце ви по мороженому можете з'їсти, остальне можете йогурти там чи що, це даємо вам, попробуйте, остальне хочете, то купляйте, вже платіть ті, не гроші, долари. Ну, смисл їх, вже ми поки сидимо, одна машина під'їхала, ящики забрала, навіть туди до неї ніхто не виходить. Там у ящику накладна, друга приїхала, те вигрузила, друге забрала. Там з кормами, з усім, там воно заключено на віка. Він знає через 3 роки, що які в його прибутки будуть. Через 3 роки. Тому що там пшениця 250 євро, кукуруза теж 200 євро і все остальне. Воно
Завтра встав
і землі там у нього 100 гектарів, правильно.
Хоч умирай.
Розумієш, що ось десь?
І робить, Таня, і робить чоловік на фермі корови і корми, а жінка оцим всім ділом. Їх віддільні рахунки, друг друга вони не то, вони не знають, вони сплять разом, а так друг друга вони не знають, вони не общаються. Їх то одна ціна тут отак стоїть, ферма сюди, нас повели то до одного хазяїна, до чоловіка, так ти ж був. До неї вона своїм розпоряджається, цим, що вона переробка, вона в неї переробка. Сугубо.
Якщо ще переведуть з 1 січня на сплату до бюджету, він повністю вимиє, ну, скажімо, 90% чистого прибутку по моєму підприємству, тобто піде на ПДВ.
Чесно, я спілкувався з фіскалами. І от я їм пропонував, кажу, давайте зробіть податок з обороту 5-6%. Тобто, як здав ти на 100 тисяч, 5 тисяч одні з налогової і забув. Хай держава пользується, вертати не треба нічого нам. Все, це ваше. І це 5% з оборота, це велика сума. Це ж тому що і їм удобно. Ну, за остальні гроші я налічку знімаю, що хочу роблю, це мої проблеми. Вони кажуть, да, нам так лучше. Кажу, зробіть податок з землі, хай буде і тисячі гривень з гектара. Ми потягнемо потихеньку. Ну, щоб вони на місцеве самоврядування податок з обороту і податок з доходів фізичних осіб зарплати, тому що тут ми нікуди не дінемося, всі платять цей податок. Вони кажуть, нам так лучше.
Але податок ПДВ — це настільки корупційний податок, на ньому такі доробляться гроші. Вам розказати, ви здаєте соняшник, от ви здаєте по 8 тисяч, а Kernel Trade його продає олію. На олію компенсація ПДВ, він стоїть на автоматі, повертається 100%. Тому що олія вважається, не, це, за зерно нема відшкодування ПДВ, за зерно, а олія вважається продукт переробки. Воно те ж саме. І за нього відшкодування 100%. Тобто він додатково, йому соняшник виходиться в 10 тисяч, він додатково на гектарі має 5 тисяч чистого доходу. Ви можете соревнуватися з цією компанією, фірмою. Представте, які там бабки, які там капітали, і у нього 5 тисяч тільки за счет законодавства, законодавчих цих ініціатив. І ми можемо його пробити, тому що 6 депутатів від Полтавської області вибрані від пана Веревського, від компанії Kernel Trade. 6 депутатів з наших, от тих, що ми вибрали, це Кернел, наш Кулініч точно, і Река. Вашого не знаю. Та теж не із этих. Даже в Капленка, знаєте Капленка? З воскобійників. І то 200 гектарів забрав фермер з Чернігова якийсь, у нього під носом. Каже, Капленко, каже, та ти що, каже, ну як у мене, каже, 200 гектарів приїхав якийсь чернігівський фермер, вже луків забрав, луків у Капленка під селом.